І вітаю усіх на своєму каналі знову. Дуже рада вас всіх тут бачити. Дуже приємно, що ви заходите на каналчик і дивитесь мої відео. Мені це дуже-дуже приємно. І сьогодні у мене для вас така тема – це розпаковка мого нового замовлення iHerb. Ну, воно не дуже величке, але думаю, що буде також подивитися цікаво. Я вже дещо віддала зі свого замовлення, тому це я покажу, вставлю фрагмент відео про ці продукти. А зараз покажу те, що замовила я і майже для себе, і для своїх батьків. Так, ось так виглядає моя посилочка. Так, яку тут красиву сторону. Так, ось так вона виглядає. Така не дуже маленька, не дуже велика. Так, що тут написано, зараз подивимось. Ага, ну тут все заклеєно в мене. Укрпоштою прийшло цього разу. Минулого разу було безкоштовно на Міст Експрес замовляти. Тому я отримувала там за допомогою тієї пошти. Потім я замовляла і отримувала у поштоматі Нова пошта, також безкоштовно, але там не всі поштомати висвічуються в системі, тобто якісь обрані. Ось, декілька разів там отримувала, два рази, точніше, в одному поштоматі, а тепер безкоштовна доставочка була на Укрпошту. Тому це дуже зручно і дуже-дуже швидко прийшло. Буквально на цьому ж тижні я замовила, а вже у суботу прийшла посилка, якось так. Ну, я її забрала тільки трошки пізніше. Так, кіло 500 грамів написано. Ось таке замовлення. Так, ну давайте будемо роздивлятися, що ж я тут назамовляла. Так, перше я хочу розповісти, що в мене закінчилось. Давайте так, я тут трошки підготовила. Ну, я це замовляла, ви вже це бачили в моєму минулому замовленні. Це я приймала ось такі вітамінчики, жувальні такі конфетки для волосся, шкіри і нігтів. Такі гамміс зі смаком полунички. У мене тут остання штучка залишилась, якраз щоб вже баночку цю зробити пустою. Ось, давайте разом з вами її з'їмо. Вона вже така стала трошки тверденька, тому що вже давно лежить. Але все одно ще гарно жується, гарна на смак вона.
І тут у нас у складі вітамін С, вітамін Е і біотин 6000 мікрограмів. Ось така доза. Дуже, ну, біотин, ви знаєте, для волосся, для нігтів і для шкіри дуже це один з компонентів побудови всього цього. Ну, я вважаю, що точно вони не були лишні. Нігті тверденькі, такі гарні, а волосся все ж таки трошки стало більше, мені здається, за останній час. А після того падіння, коли випало, не знаю, більша частина того волосся, воно вже потрошку відновлюється. І вітаміни також грають свою роль. Ось все. Це пуста баночка, тому я її показую вам і викидаю. І зараз покажу, що я придбала на заміну. Так, також закінчилося. Це вітамінчики дитячі. Ось такі також такі ведмедики жувальні. Тут з різними смаками, полунички, апельсинчика, імунітет, підтримувач імунітету. Такі щоденні вітаміни. Також гарний склад: вітамін А, С, Д, Е, В6, фолієва кислота, вітамін В12, також біотин. Ось потім йод, цинк, лютеїн для очей також дуже добре. Ось, так, дуже класні вітамінчики ці. Цього разу щось я інше там замовила, зараз подивимося. Я ще сама не розпаковувала, тільки подивилась, достала те, що я віддала моїм родичам. Так, і так. Ось так тут все виглядає, запаковано. Викидаємо це. Перше, що я бачу, це я придбала для батьків вітамінки. Це у нас омега-3, 180 мг ЕПА, це один компонент, і 120 мг DHA. Це такі компоненти, необхідні для організму, кислоти, ейкосапентаеноїк acid і докосахексаеноїк acid. Це кислоти EPA, оце і DHA. Тут у нас у складі. Приймати потрібно, написано дві, да, за раз. Ну, я думаю, що і по одній достатньо. Ось такі вітамінчики. Тут їх у нас 100 штучок. О, класна така баночка, завжди купляю. Ось такі вітамінки. У них вже закінчилися. Також для імунітету. Це взагалі супер такий набір для імунітету Імуна 4. Це така, бачите, велика банка, оця поменша.
Омега-3. А це для імунітету така велика банка. Капсули там такі, 180 штучок капсул. І приймати по одній штучці. Це для батьків. Тут відразу у нас є всі необхідні вітамінчики. Вітамін С 500 мг, вітамін Д, цинк і селен. Ось дуже гарні пропорції. Вітамін Д 1000, цинк 10 мг, це 91% денної дози. І селен також 50 мікрограмів, 91% денної дози. Дуже-дуже класний. Ось така інформація. Тут у мене тут трошки відображено. Ось такі вітамінчики. Так, далі. Що я придбала для дитини цього разу? Йому щось не дуже зайшли минулий кальцій, вітамінчик. А, це не кальцій, це я йому придбала омега-3 3 для розуму, щоб був розумний, <laughs> розумною людиною. Так, тут приймати потрібно один-два рази на день, по декілька штук, по одному, по одній-дві, так? Угу. Так, омега-3, також тут діє оці кислоти дві. Класний такий, я маю надію, що буде гарний смак. Natural Strawberry Lemon Flavored. Так, лимонно-полуничний смак. Ось такі вітамінчики цього разу. Це у нас омега-3 дитяча. Далі, для дитини також взамін цієї великій баночці придбала ось новинку. Ага, це така ж величенька банка. Але бачите, це у нас кальцій Д3 для кісток. Bone Support. Тобто супорт кісток в організмі. Для зростання гарного і всього, і для зубів класно, і для росту класно. І ось, я думаю, дуже йому підійдуть ці вітамінчики. Бачите, вони такі непрозорі, як ті ведмедики, а мають такий вигляд. Ну, я не маю надію, що вони не будуть такі тверді, як минулі. Він ще минулий кальцій ще не доїв, він з таких, ну, твердий, як такий, як крейда така не трошки вигляді. Їх треба розжовувати, але вони тверді, тому ми йому кажемо, ну, краще там смокчі, бо йому не подобається ні смак, там ванільний смак такий насичений. Ось, ну, не дуже йому сподобалось, тому, мабуть, ось такому вигляді буде краще. Тут у нас черешні смак, апельсину і полунички. Ось такі смаки, ось така інформація. Тут у нас вітамін Д, кальцій І phosphate, phosphorus, а фосфор, фосфор, фосфор. Цікаво. Думаю, що буде дуже-дуже класно йому допомагати організму, тому що зуби, зуби, зуби чекаємо. Передні ще досить, досить не виросли, вже там прокльовуються, але ще, щоб вони були міцні, треба їм допомагати. Так, ось такі вітамінчики. А для себе, взамін ось цим своїм для волосся, я вирішила цього разу придбати комплексні вітамінчики. І ось такого вигляду вони. Фірма Sundown цього разу. Women's Multi Gummies with Biotin і колаген. З біотином і колагеном. Вітаміни, мінерали для здоров'я і краси написано. Зі смаком малини. Так, що ж у нас тут склад входить? Ось такий склад. І склад вітамін А 83% денної норми, вітамін С, вітамін Д 1000, вітамін Е 13, 90% норми, вітамін В6, фолієва кислота 1167% денної норми, тобто такий підвищений рівень. Вітамін В12, біотин 600 мікрограмів. Бачите, ось в цих вітамінчиках для волосся 6000, а тут 600. Так, далі кальцій. Кальцій, бачите, ще у складі йод, цинк і колаген 50 мг. Ось. Дуже цікаві вітамінчики, будемо пробувати. На вигляд вони такі ж самі, як оті були для волосся. Дуже схожі по своїй формі. Так, іншої фірми, до речі, так. Далі, все далі. Далі все закінчилось. Це, що в мене у коробочці, це все. Я додам зараз фрагмент, як я розпаковувала те, що я віддала. Також у моєму замовленні ось таке залізо Iron Double Stretch, тобто така подвійна доза 36 мг. Дуже ефективний засіб при поганому анемії, такій, так скажемо. Ось, якщо у вас є дефіцит заліза, це супер клас. Також у племінника 11 років йому, крутить ноги ночами до такого ступеня, що це вже йому заважає жити. Дуже це неприємно, не може заснути. І здав він аналізи, і виявилося, що в нього недостаток вітаміну D3. Тому ось такий вітамін D3 також цієї фірми NOW, дуже ефективний повинен бути. Тут порція 1000 одиниць цих.
Коли у вас дефіцит, то треба не менше 2000 для дитини приймати. Ось, і взагалі це дуже потрібний вітамінчик усім нам. Вітамін D3. Бачите, ось дефіцит виявили. Так. І так, я буду завершувати цей відеоролик. Дякую, що подивилися. Оформлюйте спонсорство, це всього лише від 25 гривень на місяць, щоб пригостити мене кавою, так скажемо. Для вас це ніщо, для мене це буде приємно, ну це таке, по бажанню. Ось. Маю надію, що ви підписані на канал, поставили лайк, якщо вам подобаються такого формату відео. І до нових зустрічей. Вже завтра буде у мене прямий ефір, де я буду розігрувати подарунки. Відео дивіться обов'язково. Це у мене замовлення Oriflame із каталогу номер 9. Ось, подивіться це відео уважно і прийміть участь у активності такій невеличкій. Мені дуже буде приємно вас всіх бачити завтра на прямому ефірі. І завтра ж в цьому ж прямому ефірі я вирішила показати своє друге замовлення з каталогу Oriflame. Ось, буде так і приємне, і корисне, так скажімо. І розіграш я проведу, і покажу своє замовлення друге Oriflame. Тому дуже-дуже чекаю на вас завтра увечері. Десь о 7-8 годині, приблизно так. Дякую за увагу ще раз. Заходьте, звичайно ж, на канал. Всі активності, коментарі, все чекаю. До нових зустрічей. Bye-bye!